Відеодокази є якісь?
Я вам все пояснив. Казав.
Покажіть.
Я вам вже казав, що зараз немає технічної можливості. Я буду розглядати справу, а за порушення вами правил дорожнього руху одинадцять п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, стаття друга, статті сто двадцять два.
Е, прошу пана, не дають мені сказати слова і читають, і, чи, і читають,
В даній ситуації ви маєте право заявляти клопотання, подавати докази, надавати пояснення, знайомитися з матеріалами справи, користуватися юридичною правовою допомогою, послугами перекладача.
перебивають, не дають сказати слова.
Також маєте право не свідчити проти себе, коло близьких осіб, визначених законодавством України.
Ну, просто мене хоче перекричати.
Штраф п'ятсот десять гривень потрібно буде оплатити на протязі п'ятнадцяти днів від сьогодні або оскаржити його на протязі десяти днів від сьогодні. В разі несплати або неоскарження штрафу, штраф буде подвоєний і буде становити тисяча двадцять гривень, буде переданий в виконавчу службу для примусового стягнення.
Так, оце отакий, отакий принцип.
Кажете?
Кажу, то сьогодні буде?
Що буде?
Ну, що там?
Що там? Що буде? Питаю, що буде?
Ви бачите, що там є суцільна навіть кусок, бачите?
Бачу, ну.
Ну, то що я мав через суцільну зараз зразу?
Ні, ви повинні були до суцільної перелаштуватися.
До суцільної мені заважала машина з правої сторони.
Яка? Яка?
Я не, а я що буду кожну машину дивитися? Їхала з правої сторони.
Ну ви, ви, ви кажете за машину, чи я кажу за машину?
Я дивлюся, я дивлю, я дивлюся прямо на дорогу, я по сторонам не дивлюся.
Так, так. Як, яким чином в такому випадку я вас зупинив, ви прийняли праворуч і зупинилися на узбіччі?
А я де, а я, а я, я де прийняв?
Якщо там машина була?
Я прийняв вже за пішохідним переходом.
Якщо, якщо, до чого тут пішохідний перехід?
За пішохідним переходом, де закінчилася суцільна лінія.
Так, до чого тут пішохідний перехід?
Так.
Суцільна лінія до тої машини.
Прошу. А що, суцільну лінію я не маю права перетинати.
Так, я нічого не казав суцільна лінія.
Так? Ну і все.
Ну.
Які питання є? Відеодокази є якісь?
Я вам все пояснив.
Ви мені нічого не пояснили. Ви про...
Я вам все пояснив. У мене ведеться відеозапис розмови від початку розмови.
Мене, мене теж вже...
Від, поча... від початку розмови я.
Так, і я вже включив, бачу, що без відео тут у нас нічого не вийде.
Так. Можете знімати, мені все одно.
Е, дивіться, така ситуація.
Володимир Дмитрович, я, я повідомляю вас, я представлявся вам вже.
Мене зупинив, е, представтеся.
Я повідомляю вас про те, що я буду розглядати справу про додатковий розгляд справи відносно вас за порушення вами правил дорожнього руху одинадцять п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, стаття друга, статті сто двадцять два.
Е, ще, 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 будь ласка, раз. Ще раз, будь ласка, представтеся. Е, прошу пана, не дають мені сказати слова і читають, і, чи, і читають,
В даній ситуації ви маєте право заявляти клопотання, подавати докази, надавати пояснення, знайомитися з матеріалами справи, користуватися юридичною правовою допомогою, послугами перекладача.
перебивають, не дають сказати слова.
Також маєте право не свідчити проти себе, коло близьких осіб, визначених законодавством України.
Ну, просто мене хоче перекричати.
Штраф п'ятсот десять гривень потрібно буде оплатити на протязі п'ятнадцяти днів від сьогодні або оскаржити його на протязі десяти днів від сьогодні. В разі несплати або неоскарження штрафу, штраф буде подвоєний і буде становити тисяча двадцять гривень, буде переданий в виконавчу службу для примусового стягнення.
Так, оце отакий, отакий принцип зупинив, не, не доказав, не, не доказав, не показав мені відео ніякі, прочитав мені, що, що вони все кажуть по порядку, і, і все.
Вам права вам ваші знайомі? Бажаєте ними скористатися?
І як це, які це можуть бути ще докази? Не, відео не може представити чомусь.
Що за безпреділ такий? Буду звертатися в вищестоящі органи. Тим більше, що там є суцільна, суцільна лінія перед пішохідним переходом. А з правої сторони у мене була перешкода.
Я вас, я вам нагадую про те, що в мене на відеореєстраторі зафіксовано, як ви керували транспортним засобом в лівій смузі.
І я не міг... Покажіть, покажіть мені.
Я вам казав.
Покажіть.
Я вам вже казав, що зараз немає технічної можливості вам це показати.
Мене не цікавить, мені треба показати. Якщо ви бачили, покажіть мені.
Так, так, так. Я вам все я вам все пояснив.
У вас є відеореєстрація. Покажіть мені зараз. Чому ви не можете показати?
Я вам все пояснив.
Якщо немає технічної можливості, значить у вас немає ніякої можливості. Це відео буду вам пришлю в поліцейський ваш відділок і хай дивляться. Як поліцай зупинив мене, не може показати ніяких доказів, ні відео, просто і каже, що я вас хочу штрафувати. Все. Ну, скільки це таке буде продовжуватися? Є докази, будь ласка, покажи. Я підписую і поїхав далі. Він мені каже, нема, як доказів нема, тому що якась там технічна можливість в мене не, не проходить.
Я вам, я вам,
Це ваші проблеми. Нема, значить, значить я поїхав.
все, я вам, я вам запропонував альтернативу. Я вам запропонував альтернативу.
Альтернатива яка? Мені показуйте відео, і я, і я дивлюся то відео.
Так.
Нема технічної можливості чи якої, значить,
Все, я, все, я, я завершив розгляд справи.
е, ще раз мені представтеся.
Я вам представлявся.
Я, будь ласка, прошу ще раз мені представтеся, щоб я...
Я вам представлявся, все. Все більш ніж достатньо. Я вважаю.
Я, будь ласка, ще раз прошу вас представитись.
Я представлявся вам, цього більш ніж достатньо.
Я не почув, я не почув, коли ви представлялися. Ви мені ще раз, будь ласка, представтеся, я не почув. Представтеся мені ще раз.
Капітан поліції Віктор Андрій.
Е, Віктор.
Якщо у вас погано зі слухом, я двадцять разів не буду повторювати своє прізвище.
Ну, ви, ви мені от станьте і отак е, скажіть.
Я вам, я вже другий раз представився. Копію постанови будете на місці отримувати?
Я не буду нічого отримувати. Мені ще раз е, покажіть мені ще свій, ще свій, свій жетон і посвідчення.
Я вам надішлю її за місцем проживання. Будь ласка. Зараз я копію постанови не будете отримувати, ні?
Якої постанови? Якої немає чи як?
Що нічого якої немає.
Будь ласка. Не треба знімати.
А що не треба? Я, я маю, я підійшов, хочу.
Що? Що я, то, що, то, що ви хочете, це ваші проблеми, те, що ви хочете.
Я маю зафіксувати ваше посвідчення.
Хто вам таке сказав, що маєте зафіксувати?
Ну, а як я буду? Куди я, куди я буду направляти?
Хто вам таке сказав? Ну, згідно чого ви будете?
Скар, скаргу на вас куди буду направляти?
Я вам представився, я вам представився. Мої дані є в постанові, яку я виніс. Інспектор взводу два роти два батальйону номер три управління патрульної поліції у Львівській області, департаменту патрульної поліції, капітан поліції Вітер Андрій.
Давайте я перепишу. Давайте я перепишу.
<clears throat> Переписуйте без, без проблем.
Давайте. Переп... Переписати можу, да.
Ну, я ж не забороняю переписувати.
Окей.
Якщо у вас проблеми з пам'яттю, чи ви не пам'ятаєте, як можете переписати.